Сьогодні на сніданок пшоночка, одна з моїх улюблених каш, багато білка, класно поєднується як зі спеціями, так і з молоком. Ідемо далі, хочу показати об'єм роботи, який я виконав вчора. Тому що десь до 7 вечора я взагалі був незадоволений ні станом, ні об'ємом, нічим. А потім вже останню годинку я прям бомбанув добряче. Тут у мене зараз чайний столик чекає, водичка є, з водою зараз вирішуємо. Тому що та, що з колодязя, вона тут у нас торфяна. Осад, білий осад. От, і можливість хоч якісь чаювання влаштовувати, це заливати термос, не взбовтувати його, строго вертикально тримати хоча б 20 хвилин, осад осідає внизу, із 1,6 літра води, десь 1,2 літра виходить те, що можна пити, на низу 400 мл. От ми просто зливаємо, бо вона біла з накипом. Купили 10-літрову бутилку води, 100 гривень за 10 літрів води. Ну, треба тара. В принципі, вода класна, оця покупна хороша, очищена. Купили ще 5-літражку. От в нас в місті, де я раніше жив, я постійно ходив гривня, гривня 50 літр, набирав цю воду. З однієї сторони, здається, ну, типу, вода, за що платити? Ну, а якщо ти не хочеш платити, будеш пити таку. Тому краще заплатити і взяти нормальну воду, на якій і готувати класно, і чай класний. Оця осмосівська система мені дуже подобається, чаї розкриваються дуже класно. А от з колодязя тут, ну, навіть от при умовах того, що ми почекаємо, що осад осяде, все одно смак не той. От в 2, в 3, може в 5 разів гірший чай, набагато, набагато гірший. От батьки передали поштою там речі, і разом з ними такі, знаєте, жестяні ручки, ми будемо їх міняти. Це така вічна штука, ставиться на оці бутилку по 5, 6, 9, 10 літрів. Ручки, щоб носити. Тут ніби як кілометрів 7 з цього місця. Є якась криниця, вона ніби так і називається криничка, з якої все село їздить набирати воду, кажуть, що вона класна, ми будемо теж її перевіряти на осад, якщо підходить, класно, чай чаєм з нею, якщо ні, то в місті тут за 15 кілометрів від села є система набору води, ось така сама осмосовська, ну і як варіант просто коли хтось з селян або з рідних, тато, наприклад, буде їхати в місто, хоча б раз в тиждень набирати ці 15 літрів, щоб нам було на чай. От така от інформація. Викручуємося з цією водою. Зараз добре, що ми купили оцю другу баклажку 5-літражку і є. Є поки класна, хороша вода, в термосі чекає на мене, а зараз дивіться.
Ось було ось так, навіть ще менше. Тут не було ще нічого. Це я вирив. Тут глибина десь сантиметрів 65, треба 80. Ну тут майже, тут ще на штик лопати вкопуюсь і добре. А ось тут пів метра. Тобто сьогодні моя задача вкопатися на 80 сантиметрів повністю, і мені хочеться ще пройти хоча б 2 метри ось до сюди, зробити цю траншейку, тому що вона буде йти ще далі. От, а там скоро буде дуже непроста задача вирити яму, зливну яму, каналізаційну, так скажемо, 2 на 2 і на 2 метри. 2 метри глибина і така квадратна, ну це неймовірні старання треба прикласти, щоб вручну лопатою викопати. Але я думаю, що і це мені піддасться. По тілу за всі ці дні відчувається трошечки осад навантаження в лікті і просто перманентна, постійна кріпатура в передпліччях. Вони постійно тверді, навіть вночі їх треба масажувати, розминати. Так що зараз така ситуація по м'язам. Пшонка майже готова, трошечки залишилось, щоб википіла вода, і буду її робити з молоком. Да, від молока в мене була перерва чи 2, чи 3 дні, не пам'ятаю. Вчора знову взяли. І прям, знаєте, так з перервами 2 через 2, от це ідеальна система для мене, тому що в дні, коли я п'ю молоко, коли я їм молочні каші, мені краще взагалі, взагалі не споживати ніяких фруктів, воно бродить, дуже, ну, неприємні відчуття. Тому зараз так. Ось. Що ще? Нічого в тому холодильнику нема, молоко, каша, стандарт. Зараз поки вариться каша, доварюється, стабілізується, так скажемо, я хочу випити пару піал чаю. От зазвичай я спочатку їм, потім п'ю, але зараз я хочу чаювання розділити на два етапи: до їжі і після їжі. А потім або робота, або <laughs> тренування ніг. Я думав над тим, щоб поробити випади, бо ці останні, що я робив, фронтальні присіди, вони навантажують більше <laughs> прес і поясницю. Звісно, відчуваються і ноги, але я відчуваю от насиченість в ногах після випадів. От знаєте, не коли 20-30 секунд я в роботі, а коли я півтори-дві хвилини от ходжу, прям вони наливаються і класні відчуття. От від випадів зараз в мене ростуть ноги краще всього. Ого! З кухні бачу, на 5 секунд вийшло сонце. Вперше. За 4 дні я бачу, як підсвітилися двері нашої будівлі сонячними променями. От реально без сонця важко, але теж є свої причини цьому відбуватися, тому що треба знаходити силу всередині, треба починати рухатися, вмикатися, йти через певний дискомфорт. Як обігрітися, коли холодно? Та треба просто вмикати тіло, треба з цим працювати, треба зсередини щось генерувати. Коли ти починаєш рухатися, здоров'я прибуває, імунітет покращується, апетит покращується, ти стаєш міцнішим, сильнішим. Ну, в цьому теж є плюси. Але коли от, знаєш, ти на такому прямо на потужності йдеш і бачиш сонечко, о да, о да, друзі. Чому така поведінка з штангою? Все сипеться, все не виходить, коли ми напружені, коли ми знервовані. Мене зараз трохи вивела з себе дитина. Діти ніби такі маленькі, а володіють такою силою, щоб вивести батьків з себе. І тут, знаєте, є відчуття, коли дитина вражує твоє его, і ти з егоїстичної позиції, захисту свого тіла, свого розуму дієш. А є інша позиція, коли ти чітко відчуваєш, що вразили твоє его, але ти робиш певні дії, зупиняєш невігластво для виховання, для того, щоб принести благо. І іноді добро, любов може навіть бути болючим. Але в цілях виховання, в цілях того, щоб застерегти людину від поганих наслідків, зупинити зараз, так скажемо, гріховну діяльність на моменті її зачатку, щоб це не переросло вже в наслідки серйозні, то потрібно це робити тією мовою, якою людина може зрозуміти. Я зараз не кажу про фізичне насилля, я кажу про те, що потрібно мати певні механізми без фізичного насилля, якими ти можеш вплинути на людину, щоб зупинити її невігластво для її ж блага. Чому вбивцю садять за ґрати? Тому що в нього розігрався апетит, він скоїв один злочин, от, і йому по кармі це прийде, навіть якщо його <laughs> в тюрягу, у в'язницю не посадять, йому все одно це прийде, це все записується в тонкому тілі в нас. От, і всім воздається завжди, завжди воздається. І задля того, щоб не скоївся цей злочин другий, третій, п'ятий, десятий раз, його садять у в'язницю, його самого захищають від його ж вчинків, прибирають джерело, до якого він може спрямувати свою цю насильницьку діяльність, от, і він таким чином виправляється Коли позбавляється цієї волі діяти гріховно, обмежується, то в нього з'являється купа <laughs> часу для того, щоб переусвідомитись і таким чином відпрацьовується карма одразу в цьому житті, в цьому матеріальному тілі, щоб не переносити це на подальше. Тому закон, він зберігає, застерігає нас від подальших насиль. Так само і батьки при вихованні дітей мають мати оцю, знаєте, як є праведний гнів, коли ти можеш навіть розгніватись ззовні, проявити лють якусь, злість, але якщо це зупинить більший, так скажемо, наплив невігластва, пожертвувати якимось своїм принципом зовнішнього спокою для того, щоб зупинити прям таку сильну гріховну діяльність, яка в майбутньому може аукнутися цій людині, це може бути оправдано. Тут дуже тонка межа, розуміти, я зараз захищаю своє его, чи я дійсно виконую певний виховний процес для того, щоб вберегти якраз таки дитину чи будь-яку іншу людину від подальших гріховних діяльностей. Я направляю цю свою дію задля блага іншої людини, а не тому, що просто мені не подобається, як до мене звертаються. Я думаю, меседж зрозумілий. Я хочу все-таки ноги поробити. Так, я вчора робив жим і відчуваю, що прям передня дельта вона стомлена. Я взяв 45 кг, зробив на 8, було важко. При тому, що на свіжачок я робив на 11 повторень. Тому тут просто сил в половину менше, в плечах і нема сенсу сюди йти. Завтра точно відпочинок всього тіла зроблю, окрім <laughs> роботи, лопатної роботи. А зараз прям хочеться дати пампу в ноги. Випади з пустою штангою 35 кг, думаю, мені буде достатньо.
Схоже, що сьогодні робота піде набагато легше, тому що кохана купила професійний набір для глибокого копання. Ось такі лопати. Я думаю, що це набагато крутіше, ніж оце, що я... Що це таке? Що це за СССРське? Оце? Ну, це новітнє китайське, от, якісне. Дівчата, а що то у вас?
Садимо туласі.
Туласі?
Угу.
А що це? Що таке туласі?
Це священна рослина.
Саме священне?
Сама священна.
Ого, це такі маленькі?
Ну так, вони потім виростуть величенькими.
А наскільки величенькі?
Побачимо.
Це прям дерево, да?
Ну, більш до вазона, до дерева.
Mm. Ну це як рози, да, такі вазонні, вони ну, прям дерев'яні до стелі ростуть.
Побачимо.
Ну це ж з них чотки, да, роблять?
Так.
Ну, іноді бувають чотки досить великі, тому я думаю, що стовбур дерев'яний має бути.
Можливо, є різні види, не знаю.
Угу. Цікаво.
А муха, як тобі не встидно.
Друзі, майже четверта година дня, пообідав, наївся і зараз буду продовжувати робити. Сьогодні іде прям дуже добре, зараз покажу, скільки вже наробив. Ось тут трошечки цю перегородку зніс, почав заглиблюватись. Тут прям зробив потужну глибину, мабуть, метр, ну 90-95 сантиметрів точно є. Але треба зробити більше норми, тому що тут уклон буде. І сюди я буду йти теж глибиною в метр. Тобто, по факту, ось тут вже є. Ось тут у нас ступенечка пішла. І ось це зараз буду прибирати і потім йти далі. Думаю, що сьогодні ще десь 2-3 метри отак вздовж копну. От як тінь, де голова там закінчиться, от туди хочу прокопати глибину метр. Час є. Чому ти маєш мені довіряти? Та взагалі можеш не довіряти. Нема жодних причин, якщо ти їх не бачиш, тому що в кожного своє мірило авторитетності. Чаювання сьогодні в приміщенні. Чому я чаюю на кухні?
Тому що похолодало. Ще вчора в день було 26-28, сьогодні максимальна пікова температура 16, а вночі вже спуститься до 7-6 градусів. Зараз близько 14 градусів, мабуть, на вулиці. Я робив свою медитацію ранкову і було прохолодно. Я прям ледь-ледь дотримав, майже годину просидів. Пощастило, що не пішов ще дощ і не було вітру. От, а так взагалі зябко, прохолодно, волого і от-от почнеться дощ, тому я чаюю і зовсім невеличку частину роботи хочу зробити, тому що поки що ніякого бажання братись за лопату, щось копати немає. Всі подушечки всіх пальців протиснені вчорашнім копанням, дуже багато зробив, права, ліва рука, є така, знаєте, як крепатура на межі з якимось знесиленням певних ділянок м'язів, особливо передпліччя. Я прям відчуваю таку ниючу, слабкий ниючий біль. Добре, що слабкий, я думаю, що пройде скоро. От, і хочу трошечки повозити кирпичі, да, цеглу повозити, ми нею будемо вкладати далі труби. Труби лежать, воно вкидується трошечки пісочком, потім кладеться вже цегла, потім знову пісок, потім засипається вже і трамбується земля. Тому ще багато не вкладено цеглою і треба її підвести на тачці поближче. Я думаю, що хвилин 10-15 чаюю, берусь за тачку, роблю на натхненні, на енергії, а потім, по ідеї, має піти дощ, і я маю піти в хату. Я хочу зайнятися ліпкою, послухати лекцію, знаєте, от чисто чил. Хочеться чила, чи дозволить ситуація. От, тому що можуть мені знову ще якусь задачу нарізати. От, рідні, да, вони зацікавлені в тому, щоб ми пошвидше теж зробили собі комфорт. Але я думаю, всі розуміють, якщо піде дощ, ну там краще перечекати. По прогнозу, з 12 дня зараз до 12 дня завтра, тут чисто доба, може з невеличкими перервами, але має йти прям дощ постійно. Подивимось.